Вимога – це ультиматум реальності, який вона все одно проігнорує. Почнемо це відео з такої доволі загадкової нотки. Але ця фраза дуже добре відображає те, що ви почуєте далі. Ні для кого не секрет, що наша реакція на події обумовлена не самими подіями, а нашим відношенням до них. Це ключовий принцип раціонально-емотивно-поведінкової терапії. Він пояснює, чому різні люди по-різному реагують на одні й ті самі події. Наша реакція залежить від того, яку філософію ми сповідуємо. Філософію вимоги або філософію побажання. В КПТ та РЕПТ вимога – це когнітивне викривлення. Але для мене особисто це значно більше, ніж просто помилка в мисленні. Це ціла філософія, яку сповідує кожен з нас в тій чи іншій степені. Якщо у вас є поведінкові або емоційні проблеми, ви точно маєте у себе в переконаннях вимогу. Якщо у людини надмірна тривога, злість, провина, сором, депресія, вона має вимогу. Це означає, що людина не просто бажає, щоб події відбувалися певним чином, а переконана, що вони мають відбуватися тільки так і ніяк по-іншому. Вимога характеризується жорсткістю, категоричністю та догматичністю. Людина, яка сповідує цю філософію, мислить в крайнощах. Якщо я хочу X, X має бути. Якщо Y мені не подобається, Y не має існувати. Це створює серйозний конфлікт з реальністю, тому що, зараз скажу дуже банальну річ, реальність не підкорюється нашим внутрішнім установкам. Якщо людина формулює свої очікування у вигляді або у формі абсолютистських вимог, вона автоматично стає вразливою до психологічних та емоційних проблем. Повинності, так я ще буду називати вимоги, не залишають місце для альтернативи, компромісів, напівтонів та невизначеності. Вимога не враховує все різноманіття цього світу, для неї немає жодних але. Таке вперте небажання бачити альтернативу, хоча альтернатива існує у 99% випадках, я називаю догматичною сліпотою. Коли людина, вимагаючи мати стосунки з конкретною людиною, не бачить інших людей, з якими теж може бути щасливою. Або коли людина вимагає мати успіх у певній сфері, може взагалі не побачити, що, можливо, це не її сфера. Це все виглядає дуже романтично, особливо коли ми чуємо історії видатних людей, великих спортсменів і так далі, про те, що вони вимагали від себе. Я пахав, я вимагав від себе виграти цей чемпіонат і так далі. Але це історії людей, у яких вимоги справдились. А скільки людей, які вимагали від себе такі самі результати, і в них не вийшло. Де вони? Яке зараз в них психологічне здоров'я, який в них емоційний стан? У зв'язку з цим формулу невроза або структуру емоційного розладу можна представити таким чином. Те, що я хочу, повинно існувати, а те, чого я не хочу, не повинно існувати. Мені зараз кумедно, тому що зі сторони виглядає так, ніби людина, яка сповідує філософію повинності, філософію вимоги, наділяє себе якимись божественними силами, ніби може диктувати закони, по яким має керуватися світ, інші люди або сама ця людина. Інші люди не мають мене засуджувати. І постійно стикається з тим, що закон в її голові не відповідає реальності, реальність не підпорядковується цьому закону. У цьому контексті я хочу прочитати цитату Альберта Еліса, засновника раціонально-емотивно-поведінкової терапії. Він каже, що якщо закликати на допомогу розум і перестати диктувати всесвіту правила, які існують тільки у вас в голові, можна прийняти беззаперечну істину. Існує те, що існує. І незалежно від того, наскільки вам це не подобається або неприємно. Існує тільки те, що має існувати. І якби те, чого б не повинно було б існувати, це, та-да-дам, не існувало б. Як розпізнати філософію вимоги? Філософія вимоги проявляється в таких ключових словах-маркерах, які ви можете помічати або у себе, або у інших людей. Це звучить так: повинен, не повинен, маю, треба, змушений, несправедливо, не можна, доведеться, зобов'язаний та інші слова-синоніми. Насправді існують моменти, коли вимога задовільняється і не конфліктує з реальністю. І у людини справді немає емоційних проблем через це. Але спокій такої людини можна назвати умовним, тому що вона стає вразливою до тих моментів, коли реальність перестане відповідати її вимогам. А це рано чи пізно 100% відбудеться. Або людина може тривожитись через те, що колись її вимога перестане виправдовуватись. І Це можна показати на прикладі, коли людина вимагає підтвердження від партнера про її любов. І її партнер постійно транслює їй свою любов, дарує подарунки, знаходиться поряд, виправдовує очікування і так далі. Але людина, яка вимагає, все рівно не має спокій, тому що в будь-який момент може втратити це. І, по суті, такими вимогами тільки призведе до того, що партнер може покинути, бо ці вимоги, ці постійні запевнення можуть втомлювати іншу людину. Як я вже неодноразово зазначав, що вимога існує в трьох сферах. Вимога до себе: я повинен бути кращим, я повинен бути ліпшим, працьовитим, хорошим, не помилятися і так далі. Друга сфера – це вимога до інших. Інші повинні поважати мене, схвалювати мене, вони мають мене любити, вони мають бути очаровані мною і так далі. Третя сфера – це вимоги до світу. Світ повинен. Світ повинен бути справедливим, світ повинен допомагати мені, світ повинен бути безпечним і так далі. Всі ці вимоги беруться з дитинства. Ще одна доволі дуже банальна думка, та всі наші вимоги родом з дитинства. Ми отримуємо їх в першу чергу від батьків, від суспільства, від соціальних норм, правила, релігії, культурних якихось аспектів і так далі. Дитина постійно чує, що ти маєш бути слухняним, ти не маєш помилятися, ти маєш наслухатись, ти маєш отримувати тільки хороші оцінки і так далі. І дитина засвоює всі ці установки і вимоги, несучи їх все своє життя. Ці вимоги з часом стають такими ригідними, стають дуже-дуже на них дуже складно впливати з часом. Вони стають такими дуже, перепрошую, устойчивими до певних змін і до впливу. І починають керувати поведінкою інших людей. Вони стають неусвідомленими теж і керують отак несвідомо поведінкою людини, через що людина перебуває в постійному внутрішньому конфлікті. Замість філософії вимоги та ілюзій, нібито ми якісь боги, які можемо створювати в себе в голові закони і якими має керуватися світ, інші люди та ми особисто, я пропоную своїм клієнтам здорову альтернативу, яку намагаюсь сповідувати сам.
Це філософія побажання, це функціональне переконання, яке характеризується гнучкими та реалістичними бажаннями і водночас заперечує обов'язковість виконання цього бажання. Тобто побажання має компроміс, має але, і тим самим не створює конфлікт з реальністю. Наприклад, я дуже хочу мати X, але немає причин, чому я повинен мати X. Я дуже хочу, щоб Y сталося, але немає жодної метафізичної причини, чому Y має статися. Ми маємо бажання у абсолютно різноманітних сферах: професія, особисті стосунки, сім'я і так далі. Бажання допомагають нам зрозуміти свої потреби, зрозуміти, хто нас оточує, зрозуміти себе загалом. Це допомагає нас співвідносити себе з іншими людьми. Буддизм взагалі пропонує відмовитись від бажань. Але я не вважаю, що це реалістично і взагалі можливо. Я думаю, що це навіть не потрібно, особливо для людини, яка живе просто в місті та живе звичайне там робоче життя. Мати бажання абсолютно природньо. Саме головне – це не перебільшувати їх, не зводити їх до абсолютських вимог. Людина, яка живе за філософією вимоги, фактично кожного божого дня бореться з реальністю, вимагаючи від тої підкоритися її очікуванням. Це автоматично призводить до емоційних проблем, неврозів, проблем в стосунках і так далі. Філософія очікування, в свою чергу, дає мотивації, зменшує напругу та дозволяє прожити життя без зайвої драматизації. Це відео я хочу підсумувати прекрасною фразою, що зріла людина підкоряється вимогам життя, а не зріла вимагає життя підкоритися її вимогам. Справжня сила полягає не в тому, щоб боротися з реальністю, а в тому, щоб прийняти і діяти ефективно з тим, що у нас є. Дякую вам, па-па!